Це Конституція України основний закон держави. Стаття 1. Україна є суверенна і незалежна демократична, соціальна, правова держава. У великій сім'ї європейських народів будь-ми гідними і відповідальними громадянами. Стаття 2. Суверенітет України поширюється на всьому її територію. Крим і Донеччина і Луганщина це Україна. Пам'ятайте про це. Стаття 5. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Стаття 10. Державною мовою України є українська мова. Після століть її поплюження і заборон спілкуйтеся українською. Нехай вона звучить гордом. Стаття 11. Держава сприяє розвиткові української нації, її свідомості. Традицій і культури. Дивися, читай, поширюй українське. Стаття 17. Захист суверенітету і територіальної цілісності України є справою всього українського народу. Підтримуйте захисників України і долучайтеся до боротьби за наше майбутнє. Стаття 20. Державними символами України є державний прапор, державний герб та державний гімн України. Шануй державні символи і пишайся, що ти українець.